Нині церква предлагає нам житіє священномученика Зіновія і його сестри. Но в то время ще церква християнська була в забороні. У двісті вісімдесят п'ятому році в Кілікії, де він претерпів смерть, його привели на суд. Предлагав йому главний гонитель церкви. По приказу Діоклетіана імператора, Лісій, правитель тої території, губернатор, коли привели єпископа Зіновія до нього, почав звисока. Я губернатор, я маю власть. Я з тобою буду курто, коротко говорити. Я тобі предлагаю життя, аж поклонишся моїм богам язичським. Ну, или релігії, котру ми за гроші купили і принесли до, до країни. Но якщо не поклонишся, не перейдеш у нашу релігію, тебе чекає смерть. Или по-современному, значить, ти шпіон, агент чужих розвідок. Почому ся ніч не поміняло за дві тисячі років? Гонителі церкви і безбожники один лиш мають такий формат ненависті до церкви. Оскільки не є аргументів, треба ся вигадати, обманювати, брехати. Коли у нас в Україні четверо єпископів під судом, а написали, власне, аж двадцять сім. двадцять священників написали вже тепер двісті. Конечно, що-то неладно і тогда було у того Лисія, правителя, і нині. Лісій каже, я мав власть лишити життя, но Лісій не мав закона на то. У Лісія був закон убеждати, но не так бистро вбивати або просто так казати. Я губернатор і маєш так вірити, як я. Сьогодні та сама картина. Я начальник, значить, ти вже ніхто. І що відповідає святий? Чого явно не чекав Лісій. Що ти мені вгрожаєш смертю? Це временна жизнь, каже Лісію Зіновій, без Христа для мене смерть. Перефразуємо слова його, як ми православні кажемо, якщо в Україні нас хтось би насильственно лишив канонічного православ'я, то вже для нас смерть духовна, і ніхто із нас крока не зробить, крім продажних тих митрополітів, котрі побігли за должностями, бо всі, котрі втікли з нашої церкви, надіялися, що в ту куплену релігію їх покладуть предстоятелями, но ні одного не наградили, а предавши своїх, предасть і дальше других. Предателям не є довір'я. Добавляє Зіновій такі слова Лісію. Я краще предпочитаю претерпіти временні мучення за мого Создателя, а потім із ним вічно жити в царстві, чим отказатись від нього ради своєї временної, пустої, грішної жизни, а потім вічно мучитися в пеклі. Слово в слово, но не так православні кажуть современним гонителям. Нам Христос життя, а без Христа уже смерть. Тому що є безсмисленно чоловіку жити в цьому світі, прикриватися сектами, розколами, уніями, различними новими релігіями, заведомо ми видимо, що так сообщество поголовно безбожне. А значить, іти до них, щоби з ними піти в пекло, та хто согласиться? Так наші православні русини за тисячу сто п'ятдесят років православні тисячу років були із Австро-Мадярщиною. Но видержали іспитання, заставляли, а вони всяко робили, но осталися вірні православію церкви. Но найбільше в час Австро-Венгрії були найблизькі для нас, для русинов, народу в Європі, це словаки і чехи. Бо ми були зав'язані з ними у єдиній імперії, і фактично, як кажуть словаки, не було нас словаків тисячу років, вдруг у двадцятому віці пробудилося, пооткривалося і виявилося, є і словаки, є русини. Мало того, в'єдно з чехами і зробили державу на тій землі, де була Велика Моравія. Тобто, практично, коли мадяри зруйнували Велику Моравію, коли прийшли сюди у десятому віці, то нині, після в двадцятому віці, більшу частину Великої Моравії відновила Чехословакія. А як нам приятно, що ми там були, Національна Республіка, Подкарпатська Русь, но має що головное, ми відновили, верніше наші предки, відновили Карпаторуську православну церкву Кирило-Мефодіївську. І іменно це велика сила для нас, бо сьогодні святкуємо іще одного святителя Стефана Мілютина, сербського короля, котрий подвизався у Сремі, Сремській Карловці нині, а це перша апостольська столиця наша. До речі, Нестор Летописець київський, фактично наш, бо він написав отак, що апостол Павел проповідував на Македонії і доходив до Моравії, по крайній мірі, южної частини. І там основав кафедру Андроніка, на котрій був поставлений приємником Андроніка архієпископ Мефодій, брат Кирила, котрий рукоположив множество єпископів і священників, котрі дожили, довели нашу історію до сьогоднішнього двадцятого віка, коли була відновлена наша церква, і сьогодні двадцять перший вік. Бо лиш так поступає, заявляю всьому світі, хто ми, по слову апостола Павла, ви маєте заявити всьому світу, як вірите і хто ви. Ми кажемо, ми тисяча сто п'ятдесятрічно православні жителі Закарпаття, історичні карпатські русини, ми з усіма народами Європи завжди жили мирно і хочемо, щоб і нині ми були народом, котрий молиться за мир і в Україні. Бо лиш так ми діти мира, а в вічності в'єдно й наслідники з миротворцями у Царстві Божієм. Амінь.